Тацяхао, я Аліна із Китаю. Сьогодні хотіла розповісти вам про те, як мене намагалася обдурити моя агентша з пошуку роботи. Справа в тому, що я в Китаї працюю вчителем англійської мови, і до того, як у мене народилась дитина, я працювала в дитячому садочку. А зараз у мене на це немає часу, і тому я просто вирішила знайти собі, я вирішила знайти собі е, підроботку, щоб працювати десь одну-дві години на день і з дітками один на один. У... Тобто приходиш до них додому і займаєшся репетиторством. От. І я знайшла собі агентшу, і я їй сказала, що дивіться, що батьки знали, що я з України. Бо справа в тому, що в Китаї є така штука, що агенти часто брешуть, звідки ми, люди, які не native спікери, які е, англійська мова для яких не є рідна, для того, щоб більше заробити грошей, щоб батьки платили більше. Мені це не подобається. Така практика є в садочках, садочки часто брешуть, звідки ми, е, в тренінг-центрах і також в репетиторстві. Для мене в останньому садочку, в якому ми працювали, батькам казали, що я з України, вони були дуже раді, вони дуже мене любили і хотіли, щоб я повернулася, їм не потрібні були ніякі native спікери, бо я прикольний вчитель. <laughs> От. І це мені подобається. Тобто тебе оцінюють як людину, як твої якості, як ти викладаєш, а не то, звідки ти. От. І я взагалі не хочу, щоб ніхто брехав про мене, бо мені подобається з людьми залишатися в гарних відносинах. І я цій агенції сказала, не потрібно брехати, кажіть, що я з України. Вона сказала, окей, і ми взагалі з батьками будемо самі розмовляти і домовлятися. Я сказала, добре, дуже дякую. Як ви думаєте, я ж знаю китайську. Сьогодні прийшла на демо, провела е, клас півгодини з маленькою дівчинкою, і мама агентки на китайській запитує, а звідки вона? І агентка каже, вона з Канади. Здрасте, приїхали. Ну, не знаю, вона, можливо, не знала, що я знаю китайську мову, чи я не знаю, про що вона думала. Ну, дуже мені неприємно, тому що я, можна сказати, просто так марно витратила свій час, бо я не хочу більше там, ну, я не хочу викладати цій маленькій дівчинці, навіть якщо я пройшла демо, тому що я не хочу брехати батькам. Як я буду приходити до них в дім і їм в очі брехати? Ну, мені таке не підходить взагалі. Що ви про це думаєте? Нормально брехати людям, щоб заробити вдвічі більше грошей? З однієї сторони, типа, класно, <laughs> що більше грошей, але мені здається, ну це прям дуже неприємно. Ну, тобто, ви розумієте, вона отак от приводить людей, типу мене, і батькам розповідає, звідки вони. Люди, особливо, які не знають китайську мову, вони там ходять і навіть не підозрюють, що вони native спікери, що вони австралійці, канадці і так далі. І от такі от пироги. Мінуси роботи вчителем в Китаї. Насправді це дуже популярна штука, коли агенти, садочки і всі інші брешуть про наше походження. Отак от. Дуже дякую, що подивилися відео. Я жду своє таксі, воно вже, мабуть, під'їжджає. Ставте, будь ласка, вподобайки і підписуйтесь, якщо хочете дізнатися більше про Китай і життя за кордоном.